Будь ласка.
Для мене приклад просто ті самі Сполучені Штати Америки, так? І в нашій ситуації, як ви сказали, треба максимальний скачок зробити. І приклад Сінгапура. Так, там була там парламентська республіка, але там як...
В Сінгапурі парламентська форма правління.
Так. Але там вибори проходять, що у бюлетені прізвище людини є. Це вже авторитарна система була. Коли затверджувалася сама Конституція, коли перевбирався CNU, так?
Лі Куан Ю.
Лі Куан Ю, вибачаюсь. Він говорив, щоб люди правильно голосували, біля кожного бюлетня має бути прізвище людини. Але я не про це хочу сказати. В тому, що щоб змінити систему докорінно в Україні, треба жорстку президентську республіку, хоча б на час. Запровадити, що вона діє там 5 років, щоб дати новому президенту все змінити, докорінну систему, парламентську систему, місцеве самоврядування, всіх сфер.